Ти не обираєш себе. Але не тому, що ти не хочеш. Ти боїшся, якщо насправді визнаєш свою цінність, доведеться змінюватися. Говорити ні, піднімати ціну, вийти з ролі зручної. Ти не бідна, бо світ несправедливий. Ти бідна, бо досі всередині живеш на «мені вистачає». Це не твоя вина, це звичка поколінь, але ти інша. Розумна жінка втомлюється від самознецінення швидше. Вона не хоче, вона не хоче виживати, вона хоче рости. Я працюю з такими жінками і сама була такою. Жінки до мене приходять з сумнівами, а уходять з внутрішнім дозволом цінувати себе і дозволяють собі великі гроші. Якщо хочеш так само, пиши мені розбір, і на безкоштовній консультації ми можемо виявити, що тебе стримує, де твоя справжня точка росту і як до неї дійти з опорою на себе, а не через треба. Пишіть мені розбір, і я пришлю вам деталі.